Пояснення до тямки, помережа, помережа, чужомовний вжиток. Інет, Internet. Англійське, німецьке значення.
Internet. Slash.
Internet, weltweiter Netzwerkverbund.
Слово складається з пня мережа і приростком по, тобто і дорівнює по і мережа.
Inter network.
Ми тут не вийдемо від зате від десь за.
Between. Involving. Interact.
Тому для тямки Internet не вживаємо, просто міжмережа, бо ця тямка буває вужче, десь у значенні двох-трьох сполучених мереж. Коли хтось має труднощі з мовним відчуттям, то уявляти собі такий зворот, як по країнах, по світі, щоб краще розторопати все обіймане значення, відповідники, павутиння, світова мережа, світообсяжна мережа, світоперетяжна мережа, пояснення до тямки пасило, пасило, чужомовний вжиток, browser і browser, англійське, німецьке значення,
Browser slash.
Internet Explorer, Webbrowser, Browser.
вимовлено browser. Це український словотвір, який відповідає англійському слову.
Browser.
Зображено пасти, пасати по мережі. От звідки виникають такі відповідники, як нишпорило. Уперше творять люди нерідко такий словотвір, як оглядач, проглядач, пристосовуючи український словотвір. Одначе це не відповідає уже з цієї причини, що browser таке знаряддя, як дилото в ремеслі. Отому слід тут зважати на вживання належного наростка, значить, наросток о, свідомий, природно вибрано. У комп'ютерній ділянці кажуть замість знаряддя, натомість знадіб, знадіб'я, що відповідає англійському.
Tool.
Тож пасило – це знадіб для пасіння, нишпоріння по мережі. Відповідники нишпорило.